Всім привіт з нашої дупи світу, така буде іронічна назва. Майже мовою оригіналу, це я цитую нашого, нашого українця під тимчасовим захистом у Ірландії. А зараз є така тема на Тіктоці, що люди хочуть масово, ну, знімають про це відео, і, судячи з коментарів, я так розумію, що це масове явище. Я читала Німеччина і бачила відео таке, Бельгія, Бельгія і Ірландія. Бельгія тільки один раз. А от Німеччина і Ірландія – це просто притча во язицях. А, і коментарі там різні, що це дупа світу, що жахлива медицина. До речі, з жахливою медициною я тут знайома більше, ніж ті, хто коментує. І я розумію всі ці історії, повірте. І, і сама постраждала від медицини, коли тут мені по очам діагноз поставили, і він виявився невірним. Але це окрема тема. Якщо вам вона буде цікава, пишіть в коментарях. В Ірландії, як в кожній країні, є свої переваги, це на мою думку, і свої, звичайно, що недоліки. От недолік – це медицина. Переваги, їх я постійно описую, знаходжу якісь нові з часом. Але ж це, ну, я розумію, що це специфічно, і я не буду вас переконувати лишитися у Ірландії, що це не дупа світу, що це прекрасна країна. Для мене ця країна досить комфортна. Як я не викручую це питання. Мене просто такий от масовий хейт дивує. Стосовно Німеччини теж, ну, я там не була і не знаю, може і, і правда. Стосовно Бельгії, я зрозуміла, що людину просто, ну, в неї такі складні обставини склалися на роботі, токсичний колектив, і її просто за національною ознакою труїли, за її словами. Можливо, треба два боки слухати. Ну, я співчуваю нашим людям. Коли вони не пишуть, така от у них реакція, просто хейт, і поливають брудом країну Ірландія. Але я готова, готова і, і з радістю послухаю, чого, чого вам так не подобається Ірландія.
Що вам тут не вистачає? Ну, ми ж всі розуміємо, я думаю, дорослі люди, що для того, щоб щось мати, треба, ну, дуже постаратися, особливо, якщо ви іммігрант в першому поколінні. Тут ви повинні швидким темпом старатися. Так, я не стараюсь швидким темпом. Не беріть приклад з Катерини. Катерина ледаща, Катерина десь пропускає. Так не треба. Треба кращий результат показувати, ніж я. Я, до речі, буду щиро радіти з цього. Я люблю з захопленням дивлюся на людей, які показують результати. Можу з захопленням розповідати вам історії, як людей запрошували в ай ті-технологіях працювати. Я знайома тільки з однією такою людиною, і то епізодично. Просто поговорила один раз. А, а так, ну, бачила це на Ютубі всі ці роки. І я так от наших це купують наші мізки українські. Ну, тобто я можу захоплюватись всім цим. І от чогось я не захоплююся людьми, які поливають брудом Ірландію. Дупа світа, влаштуватися неможливо, холодна країна. Чим вона холодна? У Луганську було у лютому мінус двадцять сім. Ну, тут у лютому плюс п'ять. Мені <laughs> здається, що тепліше, чим холодна Ірландія. От серйозно. Це якась от в Ірландії, це, я думаю, що міф, який придумали англійці, і ви зараз всі повторюєте. Ну, я розумію людей, які просто тут не були, питають. Ну, людей, які тут живуть, ну, треба ж, вам не вистачає гарячого літа. Правильно? Правильно. Так, так і кажіть. Літо повинно бути спекотним. Ми до цього звикли, ми це любимо. Для нас це такий релакс і відпочинок. І ми так от уявляємо своє життя. Ну, про такий коментар, що мені невільно дихається, я не знаю, що це мається на увазі. Так ось, шановні мої українці, які у Ірландії, поясніть мені, що ж так не зайшла країна? Ваше право, що вона не, не зайшла, я не переконую нікого лишатися, чи там боротися за щось, чи влаштовувати. Ну, це просто мої думки. Мені здається, що для того, щоб щось мати, треба дуже-дуже працювати важко.
В усіх сенсах. А якщо ти особливо в еміграції, то це навантаження, швидкий темп, і повинен робити, щоб щось мати, знаєте, більше, що ти не мав до цього. Треба робити, що ти не робив до цього. <laughs> Так от, так от я уявляю собі еміграцію. І неважливо, яка, який там рейтинг економічний, соціальний і рівня життя в Україні стоїть. Тобто я взагалі не вірю, що десь можна так от, ну тільки може в Україні раніше до війни, так влаштуватися, щоб от влаштуватися. Ну в Україні це зв'язки, я так розумію. А зараз ж багато зв'язків буде втрачено і все буде змінюватися. Причому ми не знаємо, в якому сенсі, як це буде. Я бажаю Україні, звичайно, всього найкращого. І для себе я люблю Україну і розглядаю, що я можу повертатися в Україну, що може бути так. А так що це от такі от відео показала вам океан. Океан, скелі. Ну, справді, я думаю, за відео, от відео рядок, він дуже підходить. Бо за відео ви зрозуміли, що справді якось сумненько для тих, хто не любить всю цю природу і дику красу. Я колись про це говорила, що для людей, для наших навіть образа була те, що я хочу жити в столиці, в Дубліні. Тобто образа їхати просто з Дубліна, якщо <laughs> любіть так королеву, грабіть так банк. <laughs> Тобто, якщо жити в Ірландії, то тільки у столиці. Є така думка, я про це знімала. Мені здається, що воно вдале досить вийшло. Нам, нам, буду намагатися зробити посилання, як не забуду, бо пам'ять моя така дирявенька. Дякую вам за увагу, пишіть коментарі, діліться, щоб я вас зрозуміла більше, що, що, що не так, що у нас в нашому графстві Donegal, в нашій Ірландії не так.